Привіт всім! Сьогодні хочу прочитати для вас уривок із книги Анастасії Нікуліної «Завірюха». Ця книга видана в Харкові у видавництві «Віват» в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Головний герой цієї книги – хлопець Яр. Він син давнього роду Завірюх, наділений могутньою чарівною силою. Але закохався він у звичайну людську дівчину та порушив тисячолітні закони свого роду. І чи переможе в цій книзі кохання, ви дізнаєтесь зі сторінок цієї книги. Хлопець міг легко дістати вовка одним стрибком голіруч, але лук і стріли – в цьому щось було. Щось, що знав лише Яр. Коли відчував напруженими пальцями переплетені волокна тятиви. Це був не страх і не підступ. Бажання наділити власною силою дещо неживе, зробивши бездушний шматок дерева одним цілим із собою. Ще кілька кроків, і вовк відкриється. Вийде з густої хвої молодих ялин. Вправний мисливець сам стане здобиччю. Кілька кроків, і він... Раптом хлопець завмер. Долоню немов пронизало сотнею голочок. Образ вовка поплив. І замість нього чомусь з'явилася жіноча постать у довгому кожушку. Завірюха похитав головою, відганяючи непрохані думки, і підвівся, мимохідь ступивши вперед. Сухе гілля під ногами юнака підступно хруснуло. Шум сполохав хижака, і той сірою тінню гайнув у кущі, залишивши Яра ні з чим. Завірюха глухо заревів та щосили вгатив кулаком по дубу. Розтиснув пальці, і з них посипалася суха порохня. Хлопець криво посміхнувся, дивлячись крізь отвір у багатолітньому міцному стовбурі. Полювання пішло на пси. І через що? Правду батько каже, молодий ще, нестриманий. Вчитись йому і вчитись. Незнайомий запах залоскотав ніздрі. Яр принюхався і здивовано підняв брови. Яблуневий цвіт із гірчичним медом і трохи м'яти. Це що, дух? Та де там? Кожен дурень знає, духи не пахнуть. Хлопець відкинув з обличчя неслухняні пасма і потер чоло. Вузька стежина ховала не лише вовчі сліди. Дорогу молодому завірюсі перейшла людина.
Яр присів, заплющив очі та знову торкнувся шерхлої землі. Цим умінням володів кожен чоловік із роду Завірюх – бачити образ по слідах. Хлопець зосередився, відпускаючи зайві емоції, і перед ним тієї ж миті промайнули дві довгі коси, край квітчастої хустини, очі кольору стиглих вишень, весела, трішки зухвала усмішка. Дівчина гарна, цікаво, чи в житті вона така сама? Юнак похитався з п'ятки на носок і назад. По-доброму, варто було б повернутися до полювання на вовка, але настрій уже був не той. І ця дівчина з косами. Заборона виходити до людей до повноліття тільки під'юджувала. Батько, як дізнається, дасть добрячого прочухана. Не розчаруй мене, хлопче. Ну що, сподобалось? Тоді завітайте до бібліотеки на Шевченка та візьміть прочитати книгу Анастасії Нікуліної «Завірюха».